Про моє коротеньке перебування тут, в Канаді третій раз. Ну, але тут вже дуже, дуже, дуже довго, бо я перший раз раз був місяць, другий раз місяць, а тут вже <соць> з осені до весни так хочу додому вже. Знаєте, як мала дитина вже, ну, і діти мені. Та, діду, дочка, тату, та якось то не для мене. І там, як пишуть люди, та, що мене багато підтримують і, і старшого віку, а є такий один пан пише, що йому 64 роки і він півсвіта вже об'їздив, і там, де діти, там він має бути. Там, ну, як вам так. Як вам так подобається, то добре. Я би теж хотів разом бути своїми дітьми. Але я маю батьківщину і мої рідні батьки похоронені там. Моя дружина там спочиває разом з батьками, брат спочиває зі своєю дружиною. І в Канаді на то полі грушки не ростуть, шановне панство. Тут потрібно людей молодих, здорових, спеціалістів тоді, все буде добре, буде жив прекрасно і все. що, ну, Но... то не то. Я не знаю, для мене то не то. І, і завжди питання стоїть внука одного другого дочки, життя та ну, тату ну. ну... Що ти там будеш робити сам? Я сам не буду. Там в мене є моя батьківщина, моя Україна, моє село, моя дружина, мої батьки. Доки годин, до ти буду не годин? Ну, не буду. Так воно є, і то я не перший, я не є останній. Буду собі якось раду давати. Будуть до мене діти приїжджати, якщо зможуть, але ще вам наголошую, чужина то є чужина. такому вічі, як я, ні, ні, то не вартує, не вартує їхати, повірте мені. А ще можеш як молодей, ще десь ти пішов на роботу, десь що там поговорив.